Декілька думок на тему управління персональною комунікацією через засоби зв'язку. Телефон там, чи імейл, да. От протягом дня десь від там 30 до 50 різних запитів в твій бік приходить. Є питання, на які ти можеш відповісти прям моментально. Там відповідь да, ні. Інші питання потребують до хвилини часу, десь піти щось знайти комусь, якусь книжку, якийсь лінк на там статтю чи матеріал, комусь контакт чийсь відправити, теж трошки довше процес. І третій вид запитів. Там тобі потрібно прям запускати творчий процес, брати час і осмислено щось відповідати. І от здебільшого, як в мене воно трапляється, то це таке навіть в форматі сповіді, можу вам сказати. На ранок прокидаєшся, і в тебе там є десяток якихось повідомлень по різним мережам. Ті, на які можна моментально відповісти, окей, відповідаєш. Ті, які прям десь в когось щось горить, ясно, вони йдуть в вищому пріоритеті. Але особливо оцей третій тип запитів, де тобі треба сідати і щось шурупати над тим, я думаю, так, окей, ладно, ввечері десь всі поснуть, буде час, сяду вже понаписую. Але штука в тому, що до вечора ще нагрузилося купа всього, і ти просто банально забув, воно затерлось в пам'яті, а спеціально ти все в to-do list переносити просто немає часу. І виходить так, що через там декілька днів людина пише і така: я ж питання поставила, ну, якщо ваша ласка, не ігнорте. Я думаю, от тоска. І виглядаю якимось таким дундуком трохи, що людина по-чесному запитала. Мало того, в неї висвітилось, що я то питання прочитав. І 2 дні просто потух, сховався в кукурудзу. Як варіант, можна брати, от я собі зараз думаю, поставити такий варіант, де там витрачаєш годину часу просто на відповіді, але якісного часу. Но штука в тому, як правило, якісний час це вже поночі. Штука в тому, що частина людей, там 30%, коли ти починаєш відповідати, запускається діалог, такий вже натуральний, і ти паралельно ведеш там 3, 4, 5, 7 діалогів. Це при умові, що там часовий пояс співпадає. Коротше, я за те, що все важче і важче виділяти якийсь такий якісний час на комунікацію. От ви скажіть, як ви з цим боретесь? Може, які лайфхаки порадите?